До слова запрошується народний депутат Ляшко, підготуватися народному депутату Опанащенку.
Олег Ляшко, Радикальна партія. У чому сьогодні є потреба, так це в рішучій боротьбі, спрямованій на захист територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України. Сьогодні на сході нашої рідної країни Росія за допомогою диверсантів, терористів, місцевих агентів, підкуплених впливу, розв'язала війну проти України. Сьогодні на сході нашої країни ллється кров українських громадян. Російські терористи, так звані мирні громадяни із найсучаснішим військовим обладнанням, переносні зенітно-ракетні комплекси, кулемети, автомати, гранатомети, вони стріляють і вбивають наших солдат. Вони вбивають українських громадян лише за те, що вони розмовляють українською мовою, лише за те, що люди виходять з українськими прапорами, що люди хочуть жити в єдиній Україні. Сьогодні, виявляється, на Донбасі це стало смертельно небезпечним – бажання жити в єдиній Україні. Тому я вимагаю від української влади діяти рішуче, наполегливо, не зупинятися, мочити терористів зі зброєю скрізь, де вони їх бачать. Ні про які перемовини з терористами не може бути й мови. Терористи, які взяли зброю, які несуть на нашу рідну землю кров, сльози, горе, війну – це люди, з якими ні про які перемовини не може йти мови. Це не люди, це істоти в людській подобі. Адже жодна людина, яка дбає добра для України, яка дбає добра для своєї рідної сім'ї, для своїх дітей, вона не буде кликати іноземні війська в Україну, вона не буде закликати до розколу України, вона не буде закликати до війни, бо війна, вона не обійде нікого, ні лівих, ні правих, ні російськомовних, ні україномовних. Війна прийде в кожну хату. І тому наше завдання з вами – це зупинити війну. Наше завдання, щоб над Донбасом було мирне небо, як і над усією Україною. Але коли ми хочемо мати єдину державу, цілісну державу, коли ми хочемо мати незалежну державу, ми маємо боротися. Незалежність просто так не дається, за неї треба боротися. І коли Путін нам сьогодні пропонує альтернативу між капітуляцією і розчленуванням України, бо якщо ми припинимо боротьбу, то це закінчиться розчленуванням і в підсумку капітуляцією країни, то я хочу сказати, що ніколи, ніколи, ніколи за жодних умов ми не припинимо боротьбу за те, щоб Україна була цілісна, за те, щоб Україна була незалежна, за те, щоб Україна була демократична. Ми захистимо Україну, ми виб'ємо ворога з нашої рідної землі. Слава Україні!
До слова запрошується народний депутат Опанащенко. Підготуватися народному депутату.